Це дійсно вражає, що так багато людей зібралося в такий досить ранній час, ще і в неділю, коли, напевно, хочеться більше побути вдома. Ми також захоплені цією виставкою, цією підготовкою, яку ми бачимо тут на стенді. І дійсно нас приїхало досить багато цього разу, і тут не лише письменники українські, але є і французькі гості, про що ми теж окремо вам розкажемо. І приїхали ми до вас в рамках наших літературно-волонтерських поїздок, які наша організація робить з літа 22-го року. І це наша друга поїздка на Сумщину. Минулого разу в нас була тут трішки інша географія. Цього разу ми вже побували в Конотопі і в Ромнах. Сьогодні ми в Шостці, і попереду нас ще різні міста і містечка. І, звичайно, ми дуже раді тут бути, і так само хочемо сказати, що для нас ще й важливо бути тут у ці непрості для регіону дні, бо Сумщина для когось із нас є теж частиною нашої родинної географії, і загалом це так само боляче, як і всім вам, знати про те, що окупанти здійснюють тут, в наших дорогих землях Сумської області. Сьогодні ми будемо з вами говорити на різні теми, але в нас є такий формат, який ми випробували вже в дуже багатьох регіонах. І оскільки ми з вами збираємося в бібліотеці, надзвичайно красивій, трішечки заздримо вашій аудиторії, що у вас такі великі, красиві, світлі зали тут, то наше завдання розповісти вам більше про ті книжки, які ми привезли. А це для нас теж радість привозити нашим пенбусом книжки в різні бібліотеки України. І ми вам привезли багато книжок, нових книжок українською мовою. Тут багато новинок, які ось щойно з'явилися. І також там є книжки нові англійською мовою від провідних британських видавництв, які ми вже вдруге отримуємо від наших партнерів з Лондона Book Aid International. Це велика організація, яка підтримує бібліотеки у тих країнах, де тривають війни чи конфлікти, і в такий спосіб вони намагаються теж показати, як важливо їм підтримувати ці країни. І для України вони передали вже понад 50 тисяч книжок англійською мовою для наших бібліотек. Ми будемо говорити про книжки українською мовою, і Я щоразу прошу колег обрати 2-3 книжки, бачу, що всі обрали 4-5, бо дійсно у цих коробках з книжками українськими так багато книжок, які ми любимо, наших власних чи книжок наших друзів і колег, що зупинитися дуже складно. Ми постараємося говорити коротко і по суті. Це я так закликаю колег зосередитися на тому, що ми будемо говорити. Але крім того, що ми розкажемо про книжки і будемо просити вас їх читати далі, передавати вашим друзям, рідним і колегам, ми обов'язково ще будемо читати сьогодні вірші, тому що ми вважаємо, що в Україні сьогодні твориться надзвичайно сильна поезія світового рівня, і ми будемо читати теж свої вірші і вірші наших колег, насамперед колег, які на фронті, колег, чиє життя забрала Росія. Тому сьогодні буде багато книжок, багато віршів, і наприкінці сподіваюся, що ми встигнемо, можливо, почути ваші якісь запитання і коментарі. Тож починаємо знайомитись за допомогою книжок, і перше я вам представлю поруч із собою Ірину Старовойт, яка приєдналася до ось цієї нашої письменницької групи зі Львова. Ірина є викладачкою Українського католицького університету, літературознавицею. Я би сказала, що загалом філософиною, людиною, яка осмислює і аналізує всі процеси навколо. І також Ірина пише поезію, і наприкінці я попрошу її також щось прочитати з її текстів.
Ми всі в ролі живої бібліотеки сьогодні перед вами, тому що чому ми тут? Ми, звісно, письменники, і ми, звісно, пишемо книжки, і не тільки книжки, так? Але річ у тім, що ми приїхали говорити про тих, про кого теж не завжди може ця людина за себе сказати, але їхні книжки були тими, хто формували чи доформовують зараз нас, і ми хотіли би, щоб у вас ці книжки також мали своїх нових читачів, шанувальників і людей, яким ці історії допоможуть зробити правильні життєві рішення. Бо якщо би я думала про те, без чого неможлива наша культура, вона неможлива без культурної пам'яті. Коли ніхто не пам'ятає, якого ми роду племені, коли ніхто не пам'ятає, які важкі вибори і важкі рішення мусили прийняти наші предки, а очевидно вони прийняли правильні рішення, бо народили потім наших батьків, а ті народили нас, то значить в такому разі ми стаємо безсилими, безпорадними. Нам здається, що ті випробування, ті болі, через які зараз нам треба трагічно переходити, ніхто більше такого не переживав і пережити не зміг, і може і ми не зможемо. Натомість, коли ми маємо цей ресурс культурної пам'яті, то він дає нам ідею про те, що можна залишатися притомними, можна залишатися людьми навіть в нелюдських обставинах. Наші предки багато чого пережили, і ми також це перетриваємо, і ми дійдемо до своєї перемоги з великої літери.
Одним із таких моральних авторитетів і просто дуже близьких для мене людей, на щастя, ще живих, є Мирослав Маринович, український дисидент, який зовсім молодим 20-літнім хлопцем просто покладав квіти до пам'ятника Шевченку, але в особливий день, який не подобався радянській владі, 22 травня, день перепоховання Шевченка на Канівській Чернечій горі, який, звісно, став формотворчим, націєутворюючим днем у символічному календарі українців. Він знався із людьми, котрі були уособленням всього українського, острівцями України в Києві, у Львові, в інших містах. Сам він родом з Дрогобича. І у 27 років, коли його покликали в застінки КГБ і мали дуже важкий і тривалий допит, в кінці слідчий поставив йому питання: то ви з нами чи ви проти нас? І Маринович не мав дуже багато досвіду і не мав дуже багато відваги. Але він каже, я швидко уявив собі, що через 10 чи 15 років я стану такими, як ці кагебісти, якщо я скажу, я з вами. І я стану через 10 чи 15 років кимось таким, як ті чудові світлі люди, яким я вірю і які прожили свої дуже непрості життя і зробили правильні вибори. Я хочу бути подібним на них, я хочу бути з ними. І він сказав, тоді я проти вас. З цього почалася його дуже складна дорога дисидента, з цього почалися кілька процесів над ним, в зв'язку з чим він потрапив також до ГУЛАГу. Але сидячи в ГУЛАГу, він став співзасновником української гельсінської групи, яка була представлена до Нобелівської премії миру. Ця книжка написана про моє рідне місто і сусіднє місто біля нього – Львів і Жовква. І написав її англієць, який є видатним світовим правозахисником і одним із тих, хто провадив процес над тиранами і деспотами, які нищили свої народи і нищили чужі народи. Так? Це Міжнародний кримінальний суд у Гаазі. Його звати Філіп Сенс, і зараз він є тим, хто пробує говорити про нашу війну українську, як про геноцид росіян проти українців, але йому здається, що найперші вхідні двері, через які це очевидно і одразу видно, це екоцид, це те, скільки природи і скільки природнього ландшафту і природних ресурсів Росія нищила, нищить і продовжує нищити в нашій країні. І от він нічого не знав про Україну, він нічого також не знав про місто, яке є моїм рідним, місто Львів. І дістав запрошення на конференцію про Правозахисний рух, ці аспекти винайдення поняття геноцид і злочин проти людяності. І вирішив, що то його тема, він може поїхати до цього Львова. І коли він приїхав, то він побачив, що у Львові нічого не знають про Рафаеля Лемкіна і Герша Лаутерпахта, які були випускниками Львівського університету, трохи в різний час, але того самого юридичного факультету. А це і були два винахідники цих термінів. Геноцид придумав Рафал Лемкін, щоб описати те, що відбувалося з цивільним населенням під час Другої світової війни в окупованих нацистами територіях. І, нарешті, злочин проти людяності – це альтернативний термін, який висунув Герш Лаутерпахт, перебуваючи в цей час в Лондоні, але будучи свідомим випускником юридичної школи Львівського університету. І Сенд зрозумів, що він мусить повернути Львову пам'ять.
Від книжок завжди дуже легко переходити до важливих тем, які хвилюють сьогодні всіх. І я попрошу наступними рекомендаціями поділитися Катерину Калитко, шевченківську лауреатку 23-го року, поетку, але також авторку прози, перекладачку і людину, яка в нашій групі представляє місто Вінниця. Катю, розкажи, будь ласка, що обрала ти. Бачу, що це теж така чимала добірочка.
Товариство, добрий день. Дякую вам, що ви всі зійшлися. Я от зараз вперше в Шостці, і ми їхали містом, і я кажу колегам, що в мене дуже світла асоціація з дитинства, з Шосткою. У мене все дитинство минуло під діафільми, зроблені на шосткинській плівці Свена. Мені тато крутив після роботи на проєкторі. Тому навіть не буваючи десь, ми насправді всі поєднані якимись досвідами, які роблять нас єдиним цілим і єдиним тілом. Не втрачаючи час, я вам розкажу про три книжки, які я собі відклала. «Горішня» – це зовсім свіжа книжка 24-го року, книжка «Бахмут» Мирослава Лаюка, зроблена в співпраці з видавництвом і з ініціативою Ukraїнер. Це репортажі, есеїстика про зиму і весну 23-го року, час найінтенсивніших боїв за місто Бахмут. І, власне, історії, які розповідає Мирослав, вони дають людський вимір цьому міфу про фортецю Бахмут, та вони з безликої доволі генеральної формули наповнюють її голосами, історіями, страхами, вірою, надією, розчаруваннями, всім-всім, що Складає велику людську історію, нашу спільну людську історію, яка стоїть за міфологемою. Зрештою, ми вже можемо говорити про те, що Бахмут став міфологемою в новій українській історії. І для істориків майбутнього він буде однією з тих відправних точок, від яких відштовхуватиметься дослідження нашої теперішньої російсько-української війни. Це дуже добра книжка, попри весь біль і жах в ній задокументований, вона дуже людяна. Мирослав їздив до бійців, проводив з ними Різдво, говорив з людьми, говорив з дітьми. І дуже раджу її прочитати, бо це знову ж таки про те, що наші людські історії ніколи не є роз'єднаними. І ще одна документальна книжка – це антологія «Воєнний стан», видана в Меридіан Черновіц 23-го року. Це збірка есеїв українських письменників і публічних інтелектуалів про їхній досвід першого року повномасштабної війни. Про те, як хтось зустрів її, про те, що нового ми кожен про себе дізналися за цей перший рік, про, ну, не те щоби висновки, які ми вже могли з цього зробити, бо під час війни неможливо робити висновки, це дуже плинна реальність. Але, скоріше за все, це якийсь такий стоп-кадр, скріншот цього часу, тому що зараз, уже заглядаючи в цю книжку у 24-му році, ти розумієш, що досвід 22-го року віддаляється. Він не зникає, але ми вже мислимо по-іншому і ми вже говоримо по-іншому. І в цьому сенсі ця книжка цінна, бо вона фіксує нас тодішніх. Така капсула часу для того, щоб нічого не забулося і щоб ми знали, якою дорогою ми йдемо і який відрізок шляху ми здолали, чого це нам було варто.